Вітаю! Мені знадобилося довгих сім років, щоб зрозуміти, що мій найбільший страх – це страх залишитися на тому самому рівні розвитку і ніколи не спробувати того, від чого в мене мурашки по шкірі. А це спрага заявляти про себе кожного дня, бажання сміливо виходити з тіні, не соромитися себе і своїх думок. І, звісно, зйомка відео для соціальних мереж, в яких з властивою енергією та харизмою я ділюся своїми думками, поглядами та досвідом. А страх? А що страх? Він починає зникати лише тоді, коли ти робиш кроки йому назустріч. Тому не відкладай себе і своє життя на потім. Просто почни, і ти здивуєшся своїй внутрішній силі та змінам навколо. Просто почни, адже все починається з дій. В тебе все вийде.